Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні я буду продовжувати грати своє один блок виживання. Як ви можете побачити, тут вже все стало травою. І ось, да. Тут мої коровки. Останній раз я випадково вбив свою вівцю, але це все окей. Подивимось, що в мене є. О, да, я забув розказати. У прошлый раз я скрафтив собі тортик. Може бути, через деякий час скрафчу ще один. Але зараз уперед до виживання. Я хочу добратися до стака землі, а потім я хочу почну розширяти свій острів. Так. Вовк. Вовк, вовк, не падай, не падай, не падай, не падай. Ти будеш моя собачка. Де мої кістки? Де мої кістки? Так. Все добре. Оп, оп. Все. Ауч. Давай, давай, давай. Іди до мене. Давай, давай. Ні! Не все, я. Моє життя погане. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Все, моє життя жестянка. Ех. Так. Ладно. Нічого страшного. О, ти вернувся! Що ти робиш? Ти будеш мені допомагати. Так, продовжуємо копати. Прекрасно. Так. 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 50, 51, 52, 53, 54, 55. Ой, да, 55. Залізо. Вуголь. Так. Дайте мені землю. Я хочу землю. Ой.
Оп. Угу. Угу. Так. Бам! Атакуй, атакуй! Собачка! А, собачка! Вбий його, вбий. Собачка! Ти вбила його? Собачка вбила чи столкнула його? Все одно, що вона зробила, головне, що вона перемогла, вона мій герой. Моя лопата, вона зараз зламається. Так. Угу. 59, 60, ще 4, 1, 2, 3. Ви здіваєтесь? Дайте мені ще одне. Ну. Так. Так, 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 так. А оце я роблю отак от. І йду. І до побачення. Добре, зрозумів. Все прекрасно. Воно зламається. Ні. Так, воно зараз реально зламається. Дайте мені останню земельку. Да, давай, атакуй. Вперед. Чого ти його? А, у мене є лук тепер. Але у мене. Ай. Давай. Ідіть звідси. Вистріли. Так. Давай. Землю давай мені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дайте мені. Да. Все. Це фінальні. Коли воно зупиниться з'являтися, я. А. Ну, окей.
Так. Все. Беремо землю і йдемо розширяти. Так, є кілька місць, де я б хотів розширити. Це отут от. Я би розширив. А, божечки. Так, ламаємо це. Я думаю, я розширю острів, потім ще покопаю десь 20 блоків і буду вже закінчувати. Так. Ага. У мене ще є багато землі. І зробимо ще один. Ай, божечки. Ні, я земля. Так. Оп-оп. Да ви. Оп-оп. І йдемо тут завершати. Оп-оп-оп. Тепер йдемо ззаді. Оп, оп. Оп, оп. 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 І продовжуємо. Угу. Так. Тепер вот тут вот. Тому що тут треба ще продовжити. Оп. Оп, оп. Оп, оп, оп. Так, все. Тепер можна ще один тут ряд. На землі багато. Стоп, як же вже 20? Тільки ще ж було багато. Так, де ще можна? Це можна підібрати. Не запитуйте, навіщо я це зробив. Просто хотілося. Уї. Я літаю. Так, ладно. Може продовжимо, але зараз я піду віднесу бутилочку з водою. Ще тут кілька речей віднесу. Так. Так, будемо. Ага.
Так. Буде. Ось він. Угу. Це от сюди, це от сюди. Все це треба розсортувати. Мені треба ще сундук. От сюди. От згори, да. Беремо сундуки. От якраз у мене два є. Я можу відкрити? А, ні, не можу. Поставлю тоді от сюди його. Я можу відкривати тепер оба. І от сюди я буду складувати свої речі знову. Чи у мене тут десь була павутина? Кістки у мене ще є. Порох. Булижник. Яєць нема. Нема. Все. А от тут от там треба скрафтити лопату. Так, два. Так. Зараз візьму булыжник. Ага, не тут. Оп. Так. Оп. Все. І... Стоп, а у мене є моя дерев'яна кірка? Ні, нема. А де вона? Ладно. Це окей. Будемо використовувати. О, у мене тут якраз є от так от. І от так от. Ми почекаємо, поки воно переплавлюється, і я закінчу. Оп. Потім ще золото переплавлю. Угу. Так. Так.
Ще три. Ну, можна сказати, п'ять, тому що ще золото. І оп. Так, все. Зараз останні два. Раз. Два. І наостаток я хочу подивитися. Вот. Ага, ще одне треба. Ладно. На цьому я буду Де моя собака? Ладно. Якщо потеряв, то грустно, але потеряв. На цьому я буду закінчувати. З вами був я, Leon. Всім до побачення!